Топ домашніх тварин, яких я ніколи не заведу. Якщо ви є власниками цих тварин, це класно. Якщо ви піклуєтесь про цих тварин, це класно. Це моя суб'єктивна думка, і робити висновки з моїх слів абсолютно не обов'язково. Номер один – це отакі равлики, яких в мене ніколи не було, і скоріше всього я їх не заведу, тому що я люблю тварин, яких можна взяти на руки, погладити, які не просто будуть сидіти в клітці чи там, де вони, в акваріумі. І далі отакі хом'ячки, джунгарські і також сирійські. У мене були хом'ячки і в дитинстві, і в більш старшому віці також. Е, як на мене, ну, класні тваринки, такі просто подивитися, знаєте, понаблюдати за ними трошки. Але вони занадто швидко е, розмножуються, і дуже важко для кожної тваринки е, якесь облаштувати житло. Тобто кожному треба якусь е, кліточку чи якесь, ну, я бачила, як просто люди їх тримають в відрах. Ну, для мене це якесь просто знущання. Далі це черепашки, також класні тваринки, але це те ж саме, що і равлики. Ну, от просто сидить, просто, <laughs> я не знаю. До речі, нам колись давали на перетримку черепашку Соню, вона в нас була місяць, тому, ну, з цими тваринками я знайома. Далі це песики, неважливо, великі, маленькі. Я не можу сказати, що я не люблю собак, я завжди на вулиці підгодовую їх, але для мене собака, особливо велика собака та будь-яка, це як маленька дитина. Тобто взяти собаку і просто її годувати, мені здається, що це мало. Собака потребує дуже багато уваги і виховання, і не знаю, це треба дійсно любити цих тварин, щоб виховати таку, щоб, щоб вона була дійсно класним другом. Папужки. Колись моєму братику подарували на день народження попугая. Будь ласка, люди, якщо ви йдете на день народження до когось і хочете подарувати домашню тваринку, не треба цього робити. Якби люди захотіли завести цю тваринку, стати її власниками, вони б давно вже її завели. А, коротше, нам подарували отаку папужку, і в мене на той час були великі проблеми зі сном, а воно, ну, це дуже шумна тваринка, як на мене. Далі криски. Все класно, але ні. Далі отакі змійки, павучки. Ну, це не домашні тваринки, як на мене. Також декоративні кролики і шиншилки. У мене були, було і то, і інше. І класно, я б завела ще раз, але дуже складно облаштувати цій тваринці саме таку якесь місце, де б вона могла е, вільно себе почувати, і дуже важко приручити таку тваринку, як на мене, тому ні.